Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Ми зараз знаходимося у Сокільському. Зараз вам щось тут познімаю та щось покажу, що тут, коротше, є. Та. Тому ласкавого перегляду. Тобто приємного перегляду. Та. Це я вже знімаю ввечері. Я мав вдень познімати, я знімаю на вечір. Так, тут уже світиться. Та. Та. Та, тут є готель, там басейн. Коротше, цікаво. Так. Тара-тара-тара-ра-та. Так, тут, коротше, таке ставочок. Не знаю, чи це не світиться. Так. Так. Так, тут таке озеро. Черепаха. Аха. Так. Олень. Пішли далі. Угу, тут таке темненьке. Коротше, освітлення, так. Ну, знаєте, на камері трохи світліше видно. Тут уже темніше в реальності. Набагато, та. Та, ось такий замок. Та. Та, нормально. Так. Тут, напевно, якісь багаття мають роз... Типа для того, аби багаття розпалювати. Так. Тут дуже стрімко, тобто високо. Вихід до лісу. Та, ось тако, власне. Мабуть, якийсь або готель, або ресторан, не знаю. Так. <clears throat> Так. Коротше, ми перше були в ресторану Сокільське і їли рибу в тісті. Зараз тут вставлю фотографію цієї риби. Та тому було смачно. Правда, там тих кісток трохи теж немало. Треба було забирати ті кістки. Та тут стрімко, коротше. Так. Блін, в мене шнурівки розв'язалися секунду. О, кролики. Так, кролики. Так, зашнуруємо шнурівки. Є-є. Зашнуруємо шнурівки. Є-є. Зашнуруємо шнурівки. Є-є. Зашнурую. Зашнурую я шнурівки. Так, от такі кролики. Ви чемні чи погані? Ви чемні чи пусті?
Пальчик. Вкусять чи не вкусять? Такі милі, правда? Так, такі кролики. Дай лапку, дай лапку. Ви хочете травку, та? Трав'яні кролики. Отакі кролята. Добре, пішли далі. Так, ось такий. Так. Так, така карета. Коротше, це була моя ідея сюди приїхати. Я тут ніколи не був, хотів поїхати, подивитися, що тут. Що тут і до чого, та. Та й приїхали, коротше. Та. Добре, там от, там ресторан, готель, так. Такий ведмедик. Ведмедик, де твій медик? Нема медика, сказав ведмедик. Та. І пішов далі. Так. Так, значить. Так, ось такі овечки. Так. Бе. Так. Так. Осіння тематика. Так. Ну. Чекай, щось подивлюся. Що там є всередині? Ну дайте фотоспалах мені. Так. Там. Там нічого немає. До побачення. Так. Дальше. Так, готель. Рибки, форелі, дівчата, кохані мої. Ставок. Так. Уже дзвонять. Коротше, дзвонять, що це його, що не доїдають. Так. Біа номер один. Давайте зайдемо.
Та по голові собі постукай, заїбав вже.
Опа, хто у нас тут? Вона крутиться? Це баба Йога. Баба Йога. Ку-ку, баба Йошка. А їй голову видерли вже. Oh my God. Добре, до побачення. Так, добре. Так, пройдемося по території. Так, зараз вам щось цікавеньке покажу. Так. Такі ровери. Bicycle.
Так. Всім привіт, з вами Деніс Френдлі. Ми в маєтку Сокільське. Так легко залишатися собою, коли ти в маєтку Сокільське. Це реклама виходить, але мені за неї не заплатили. Так. Велосипед. Ми дивилися, тепер басейн. Басейн, там листя нападало. Так, готель. Скрізь відеокамери. Так. Я не знаю, чому ці фонарі не світяться. Так. Млин. Млинок. О, мені зараз цієї штуки потрібно як ніколи. Качати ноги. Щоб не жирніти, а худіти мені треба. Як ніколи. Так. I love you. Я люблю вас, підписники. I love you, subscribers. I love you, subscribers. Так. Гойданка. Так. Так. І що я хотів вам показати? Це. Коротше. Це, коротше, оце. Так, качелі. Отут собі їдеш, катаєшся, та на качелях.
Опа!
А, файно?
Є, хлопці, маєте типу.
Та. Млин мав крутитися, але не крутиться. Так, путічок. Коротше, комплекс має правил катання на тюбах. Необхідно притриматися з ручки тюба, тобто, тобто познімати не вийде. В одному тюбу чи не. Ясно. Ясно. Коротше, вони вже прибрали тут оці штуки. Так, що вже кататися не можна. Але як ви бачили фрагмент, то це я знімав раніше, ще як ми гуляли, я тут другий раз гуляю. Так. Ну то вже не дозволено, то не дозволено. Добре. Так, тут отаке. Коротше, дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Дуже неймовірна цікавинка. Такі квіточки. Так.
Мені повезло, що камера знімає світліше, ніж воно є насправді, бо вже темно. Тому ось на цьому будемо зараз завершувати. В принципі, все, що зміг, то я вам познімав. Таке. Так, їстівні гриби. О! А тут для тих, хто хоче у гриби піти. Які можна їстівні гриби збирати. Я вам, коротше, познімаю. Тако. Такі можна, такі можна. Коротше, користуйтесь. Це отруйні. Ну, це ясно, мухомор. Так, умовно їстівні. Тобто умовно, але їсти їх не можеш. І правила поведінки у лісі. Не можна розпалювати типа багаття і таке інше. Добренько. Спускаємось вниз. Коротше, мені тут сподобалось дуже. Рекомендую вам, друже. Рекомендую тобі, друже. Так. Так, в принципі, я вам що зміг, то познімав. десять хвилин, так. Ага, це ми вертаємось. Добре, народ. На цьому все. Сподобалось вас підписочка на канал і лайк вліпіть авансом. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім удачі, всім пока. Я пішов їсти десертик. Пока-пока. Так. Що таке?